Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Хотів би ще раз привітати усіх захисників і захисниць із святом, побажати миру, здоров'я та добра. І щоб на вашому шляху зустрічалися тільки справжні і добрі люди. Так що, друзі, що хотів засняти. Вчора ми з вами були в гостях у Лесі Петрівни. Ну, хто в гостях по, так сказати, онлайн, а хто був в наряді. Вчора ми робили ковбаску. Сьогодні у нас такий деньок доволі холодний. Вчора ми коптили на газу. От, я говорив, чому на газу, тому що генератора перевели ми на газ і світло виключили і почали працювати на генераторі, кинули пряму переноску до нашої коптілки і докоптили те все діло. Я показав, що ми закоптили, що ми зробили, яку кількість ми приблизно робимо. Тобто кількість невелика, і там деякі люди знову починають умнічати. От в такий важкий час. Мені реально просто, я вже задовбався посилати за руським кораблем, ну але таке, людина має право висказати свою думку і своїми податками, і всім остальним. Ну, то не важно. Діло зараз не про те. Я не повинен ні перед ким відчитуватися, чи даю я кому, чи не даю. Тому що деякі пишуть, ой, краще там би, що Леся Петрівна продасть, краще віддали б там на передову. Я вже говорив, для того, щоб давати, то треба працювати. От ми працюємо для того, щоб можна було відщипнути від себе і дати. Е, ті, хто знають мій канал, знають, що в мене є багато друзів і знайомих, які боронять нашу неньку Україну, а також наш Сергій Сергійович Молодший, якому ми регулярно пересилаємо посилочку. І він же ж не один, не в одну харю топче, бо там є хлопці, їх дуже-дуже багато. Так що і якось так, отака невеличка відповідь. Зараз спробуємо піти до Лесі Петрівни туди в коптілку, її поки немає. Десь побігла вона там на кухню, ми тільки що їздили на почту і отримали перевод від підписниці, каже, з Італії. От, я навіть не знаю, як її звати, чомусь не спитав. От, але вона у Фейсбуці, Леся у Фейсбуці напише, вона переслала двісті євро Лесі Петрівні, щоб сто перекинула Харчуку Миколі і сто Славіку на тепловізор. Так що получили, поїхали, то світла не було, їздили, то поїхали другий раз, світло появилося і це все діло получили. Ну а зараз приїхали, Леся Петрівна каже, може вже поснідаємо нарешті. Ну, снідать, кажу, вже будемо ввечері. Ну а я зараз, поки її там немає, он Віруха вигуляє патрона, патрон вже погнав. Патрон! Ха, сів під хатою і сидить. Питали, чи ходить він в туалет, проситься, да. Особливо ночі дуже хочеться спати, він починає скауліть, бо він живе в нашій виход з холодної віранди, там є тамбурець.
у підвал. І там є такий маленький коридорчик, там у нього така кімната. І він там живе. Так що якось так. Так що патрон бомба, патрон проситься, все в нього добре, все начебто нічого. Проглистували і потім будемо робити йому прививочку від чумки. Так що, друзі, якось так. Ну, поки патрон тут гуляє з Вірушкою Сергійовою. От, ми зараз підемо і глянемо, що тут уже, вже коптілочка, вона вже не працює, там температура вже на даний момент двадцять градусів. І ми зараз глянемо, що там у неї вийшло. Я ще не бачив. Так що от, от така кількість невеличка ковбаски тут вже охолоджується. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять колечок. Так що, друзі, якось так. Коптілка древо реально рулить, вона нас виручає, генератор наш тяне. Не знаю, правда, наскільки там тен, бо ми поміняли наче на три полоски, може він більше, ніж два з половиною кіловата, але нашої коптілки хватає. Так що, друзі, закриваємо. Зараз, що я ще хочу? Хочу запустити. Що ти?
А ти чуєш, як він?
Босяк, що ти тут кричиш? Ти що? Що таке? А? Ого, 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 і погнав.
А я вже попробував.
О, хочемо, хочу за...
Я, я попробував вже ковбасу.
Що тут? Да? А мама вже забрала? Я думав, що то все, наче було трошки більше вчора. Що ти, Мазун? А? Ох і мазуняка, а кацапів будеш гризти. Давай, тренуйся. Холодно дось. Так що, друзі, морозець. Зараз спробуємо завести нашого япончика. Подивимося, як він заведеться. От. І прицеплю прицепчика, буду завозити дрова. От, так як там мені дехто з людей писав, що навіщо ти кочегариш у свинок. Ну, я вже розказував неодноразово по своїм спостереженням. Та я думаю, це й наукою доказано, коли е, в сараї холодно, то все те, що вони з'їдають, вони тратять на себе, тобто на обігрів. І, в принципі, це не є дуже добре. А коли накидати там кучу соломи, щоб воно, ну, буде багато вологи, буде великий ам'як, і це не буде дуже добре. Ну, якось так. Тобто кожна людина робить по-своєму, хтось там на глибокі підстілки, на ферментні. Я цього не робив, у мене бетонні поли. Підстеляю тирсою зранку і ввечері, вичищаю зранку і ввечері і кочегаримо для того, щоб було тепло. От зараз морозець і кочегаримо. В будинку ми топимо тільки ввечері, протоплюємо грубку у нас. І стоять у нас термоплазовські панелі електричні, так як у нас тут газу немає, ну ми його не дуже хочемо і проводити, і ми тоді незалежні від цього всього. Грубка є грубка, навіть не треба парове отоплення. Реально, якщо правильно зроблена груба, вона зроблена посередині, і у нас проходить комин через два етажі, і тепло і на першому, і на другому, і спомагательний електро. Так що, друзі, зараз будемо пробувати заводити нашого тракторця, нашого япончика. От, не заводили ми вже його пару днів. І зараз подивимося, що воно у нас вийде. Джек, що ти там вже знайшов? А, Що там таке, дружбанчик мій маленький? Привет, привет. А, ну льод заморожений якийсь. О, бабушка воду носить, вона замерзає і кожен раз остається, виливає, вибиває. Так що зараз десь поставлю телефончика і попробую завести нашого хлопчика. Так, от тут телефончика поставлю. Під навісом у нас немає, це тільки моя мрія. Дуже хочу на цьому участку поставити, щоб був такий ангарчик, щоб можна було і машини поховати. Опа. І щоб можна було зерно якесь туди завести, ну якось так. Так що зараз будемо пробувати заводити нашого японця і поїдемо, будемо вести дровцята. О. Для того, щоб економити кормову базу, та й вони тоді не так боліють, свинки, як все-таки в сараї тепленько, то воно набагато ж їм веселіше. І, наприклад, лампочки красні, коли дивлюся поросята біля свиноматок, то я тоді і виключаю на день лампи і цього саме. Ну, під кочегарі хожу там день, там бух-бух, там підкину пару дровішок, натоплюю, натоплюю, потім ввечері вже закидаю повну буржуйку, закриваю, і воно тліє цілу ніч. Хай не дуже там сильно тепло, ну, по крайній мірі, набагато тепліше, ніж ті, хто не топлять. Так що якось так. Тобто, ну, це запорука успіху, якщо порахувати, скільки дрів уходить і скільки, наприклад, ушло б там кормової бази, то це є в порівнянні. Так що будемо пробувати. Так що, друзі, япончик наш завівся. Ну, саме головне, я вже ну, приловчився дати газ, нажати свічу накала, потримати десь секунд тридцять п'ять і давати на стартер, бо тут лампочка не горить чи не світиться. І якось так. Тобто водяне охолодження, залитий у нас антифріз. О, двохциліндровий дизельок. Ось такий оригінальний японець сімдесят сьомого року випуску. Хочеться, звісно, купити більшого. Цікавлюся, не знаю. Дуже дорого. Так що зараз прогріємо і поїдемо. Реально холодно, реально холодно. Даже ручник ось є, це ручник. Нажали тормоза, поставили ручник. Клас.
Солярочка. Солярочка наша. Літня, правда. Ну нічого. Покахкотить. Так що Кубота — це не трактор. Читав я коментарі. Є дуже багато каналів, які на Ютубі, ну не як воно, фірм, які продають е, трактори японські беушні, там і китайські нові. І ціни на китайського нового і на беушного японця, на беушні японці набагато дорожчі. Ну і багато людей пишуть коментарі, що дуже дорого. О, да, дорого. Для нашого брата дорого, але е, реально ось оцей манюсінький куботарчик, як казав Коля, я думав, що в нього ще тінь падає моя, що в нього десь двадцять коней. У нього дев'ять з половиною кінських сил, але він робить такі справи, що, мабуть, двадцятисильний таких справ не робить китайський. Так що, друзі, якось так. Ну, я вже показував, розказував, є е, блокіровка задніх, задніх коліс, заднього моста, передок, є повишені, понижені, е, вал отбора мощності, е, дві передачі, там п'ятсот вісімдесят, кажуть, і там е, тисяча чотириста з лишнім. Ну, я точно не буду казати, бо тут не написано, воно все по-японськи написано. Ну, хоч можна то все діло зробити е, через е, перед цього, переводчик. Гідравліка тільки вверх, догрузки немає. Ну, такий малиш, дуже такий цікавий тракторець, дуже мені подобається. Зараз зацеплю причепа і поїду загружати дровцята. О, звісно, рукавички, я рукавички приготував. Але, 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 не надів, бо телефончик, телефончик держать якось не дуже цього. Так, газ убираємо. Так що такий Джоні. Оп. Надюшки немає, не знаю, де вона, там вона покаталася трохи. Так що такий тракторик. Тракторик питав за резину, хотів поміняти нову, ну, з нею є трохи проблеми, там треба перероблювати трактор старого випуску, і оригінальної ще японської резини немає. І вона також дуже дорога. О, ну, порепана, звісно, вже вона й була вже третій год. Так що, друзі, зараз підщіплюємо нашого прицепчика і печемо по дровцята, по дубовенькі. Отакий прицепчик у нас маленький, ми набираємо, туди затягуємо і, соответственно, потім беру і кочегарю буржуєчку. Опа! Так, все є. Так що, друзі, зараз поїдемо до дрів. Ну, я думаю, на цьому буду вже завершувати наш відосик. Ось такий тракторик наш. Ну, доволі хороша штука.
Фільтр, кстати, Mitsubishi Lancer. Міняв масло, взяв старого фільтра і підбирав. Нормально, чітко підійшов. Так що погнали. Серегина дев'ятинка, треба буде трохи її прогнати. Так, і приїхали до дровішок. Все, зараз здаємо назад, загружаємося. О, о. Глушить не буду, хай собі подерчить. Розход солярки в нього. Як казав, бак залив і літо катаєшся. Ну так воно реально і є. Так що грузимося. Ну що, друзі, будемо загружатися. Зараз надіну рукавички, бо реально вже руки замерзли. Ну, але ж не зря там казали, ви знаєте, як знімають фільми в бані. О, як там знімали фільми, там сцени в бані. То пара йде від того, що там холодно, тому що знімати у бані камера запотіває. Так що була така імітація, що не зробиш заради кадра. Ой, ще й взяв дві, дві правих. Ну, надіну її на виворот, ну вже не буду бігти. А може я зараз поставлю на паузу, наверное, збігаю все-таки поміняю рукавиці. Ну що, друзі, мотонувся. Вчора купив, я їздив у магазин строїтельний, купив три пари рукавиць, і воно вийшло, що взяв дві правих. Так що у мене місце загрузки. Я сюди тачечкою приїжджаю, нарубую собі акаційку маленькими такими паличками для розтопочки. Такого прицепчика зараз мені вистачає, ну, на неділю. Як будуть, звісно, сильніші морози, то на неділю не хватить. Але топимо так само дубчиком. Там ясен попадається, акаційка, це ж тверді, тверда порода. О, тому що у нас там буржуйки і валер'ян. А буржуйка і валер'ян треба накидати, воно тоді тліє і тепло дає. А у хаті груба, вечором натопили, і вона та ще й досі тепла.
Робив дядько, я вже казав там в одному відео, вісім колодязів. Вісім колодязів з огнеупорного кирпича, беушного. Ну тоді не було за що купити нового. Ну, не багато не нагружаю, не, ну, вгору не накладаю. Так, сліганця накладу. О. І мені хватить на деякий період часу. Зараз ми кочегаримо дві буржуйки, у нас три. От. І свині, коли в сараї топиш, то вони активні. А коли холодно, вони постійно лежать і навіть їсти погано починають. І може бути кепсько. Мені нравиться, як деякі люди говорять, що нащо їм топить. Це ж свині. Є можливість, кочегаримо. Нема можливості, не кочегаримо. Навіщо тоді ними займатися?
О, фактично загрузилися. Дрова тут позапрошлогоднішні і цьогорічні, там ми купували одну машину. Ось такий невеличкий прицепчик. Так що, друзі, загрузився. Ось така тачка дрів. Сильно я ж не вершив. То як цього, то ми ставимо такі рожки і набираємо трошечки більше. Ну, а так, в принципі, хватить. Так що накриваємо зараз назад брезента. Така кучка дрів, я думаю, що нам хватить з головою на зиму, ще й залишиться. Ці щепки у нас так я їх і не перепиляв. Можливо, подзвоню, ось наче з четверга буде потепління. Подзвоню, є у мене підписчик із почтового Женя. У нього штіль сто вісімдесят, і ми з ним говорили. І він приїде, я оприділимося, він тримає також бройлера. І зробимо там бартер. Можливо, на комбікорм, плюс моє горюче там туди-сюди. Ну, тобто можна договоритися. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео, як завжди, про все і не про що. Бажаю всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Ну і піклуйтеся за своїх підлеглих, тому що як поможеш, так і поїдеш. Так що, друзі, всім пока.